Мир вам. Дійсно, Господь добрий і милосердний. Особливо до мене. Не знаю, як до вас, але до мене особливо, бо я серед вас. По милості Божій, я тут, на цьому місці. Бог явив велику милость до мене. Більше 7 років я ходжу своїми ногами по милості Божій. 45 років, лімфома, послідна стадія. Але я живий. Моя черга, як брат Іван казав, дійшла до мене. Ви знаєте, дійшла. В нас у Чернівцях там зробили операцію. Все, що не треба, то, що вони могли, зробили з своєї сторони, вирізали, знаєте, шлунок вирізали. Але та болість вона не лишає. Вона зразу звідти втекла і сюди мені. Тут вже так виросло нормально теж. Але я одно хочу сказати. Коли той врач, знаєте, бивший комуніст, і він казав: Юрій, ти розумієш, я з своєї сторони все зроблю на 100%, я буду старатися. Він вже постарший, він опитний, а життя я тобі не можу дати. І каже моїм рідним, моїй дружині і моїм рідним, кажу, я бачу, ви віруючі люди. Там є кімната коло операційної, ідіть моліться. Може, Бог яве милость до нього. Більше 8 годин він трудився надо мною, робив операцію, вийшов я звідти, слава Богу. Але то ще не кінець. Знаєте, пройшли ті всі радіохімії, ті всі хімії проходити більше півроку. Знаєте, першу хімію я пройшов, другу, третю, після третьої я почав вмирати. Розумієте, що я говорю, що і прийшла черга до мене, і Бог вислухав мене. Я не міг йому казати, як колись Божий чоловік спомни, як я перед тобою ходив. Знаєте, я одно просив, просив, Боже, помилуй, помилуй. Я не чекав, знаєте, я не чекав, як його, ісцілення. Я не чекав, що казав, боліться за мене, я хочу жити. Я одно хотів, Боже, помилуй мене. Помилуй мене. Я знаю, моє життя я знаю, ти моє життя знаєш. Да, я народився в віруючій сім'ї, але багато раз я не поступав так, як должен поступати християнин.
Но тепер прийшла моя черга зустрітися з тобою. І як ти рішиш, так і буде. Я ще там, лежачи в лікарні, я не розумів. Знаєте, коли я звідси полетів в Америку, сказали, там тебе вилічуть, там хороші врачі, там все буде добре. І моє тіло ожило. Думаю, хорошо, я попав там, так хорошо до тебе ставляться, все хорошо, но зайшов врач. І через, я думаю, що Бог говорив через врача і каже, слухай, ти не думай, що ми рак будемо вбивати, а твоє тіло ні. Що швидше вмре, то вмре. Ілі рак перший, ілі тіло. Ти зрозумів? Зрозумів. Я зрозумів. Він каже, тобі життя осталося дуже мало. Я зрозумів, треба з усіма, як брат читав, миритися, прощати, просити прощення, все роздавати, все дарувати, все, що носив, давати, кому хочу, ім'я Боже, і треба ще готуватися додому. Але не хочеться, знаєте, в одну сторону не хочеться. 45 років, молодий, здоровий, ніколи в житті нічим не болів, і тут тебе, знаєте, як ми кажемо, шукаємо винуватого, чому я там? Я багато спорив з Богом, чому я там, і я в кінці все одно зрозумів, що винуватий я. І коли я це зрозумів, що винуватий я, коли після третьої хімотерапії я це все пройшов, і коли я вже дивився в зеркало, я сам себе не узнавав, мої друзі вже ніхто не узнавали, і всі питалися, і всі казали, він звідти не вийде, знаєте, врачі нічого не давали, ніхто нічого не давав. Но я пам'ятаю, от таке було маленьке служення, я був на тій молитві, я, знаєте, нам іноді страшно признатися, що ми боягузи. Знаєте, коли ти так, коли здоровий, ти все, ти кажеш, в мене все хорошо, слава Богу, все нормально. Но коли тебе стиснули в ті тіски, знаєте, я пройшов першу хімотерапію, я ще нічого не поняв, що то зі мною. Завтра мені йти на другу, а я боюсь. Знаєте, я боюсь. Я встаю в церкві і кажу, знаєте що, я завтра йду на хімотерапію, але я боюсь. І помолилися так за мене. Одна сестра там в кінці зала стоїть, каже, брат, я бачила видіння, коли ти куди йшов, з тобою всюди йшли 5 білих мужів. Но мені в то ще не в розуму тоді мені не увійшло, но я вже радий, що він за мною буде йти. Знаєте, вони будуть за мною ходити. Але у мене одно є чоловічеське. Мені передали з України, що сестра бачила сон, що я пішов на другу хімотерапію.
Впав в кому і звідти більше не видів. Як ви думаєте, скільки, чому я більше вірив, добру чи злу? Лежиш на тій кроваті і думаєш, коли варив ту паду кому, як то буде, коли то впаде. Не приходить в голову, знаєте, цей духовний мір, він не дає тобі просто тако легко все побідити. Не приходить мені в голову, що я був на собранні і там молилися і сказали, з тобою будуть 5 білих мужів ходять, завжди, де ти б не ходив. То не приходить. Мені приходить в голову, що скоро мені що? Кінець. Я лежу, лежу, цілу неділю я лежу, мучуся, вони мені того лиють, ті капельниці капають. Пройшов тиждень, я. Нема, не збувся той сон, слава Богу. Знаєте, слава Богу. Але той друге видіння, то пророчество збулося. І я зрозумів, коли я пройшов шосту хіміотерапію. 5 я ще після того проходив, і везде, де я б не йшов, вони всюди йшли зі мною, слава Богу. Вони всюди допомагали мені. І знаєте, і коли третя половина того, що я з ними підписав той договор, половина, коли я пройшов тої хіміотерапії, коли я зрозумів, що я вже буду вмирати, я одно сказав: Господь, знаєте, як ми люди, так вже здаюся. Жити чи вмирати, головне з тобою. Все. Рішився з тим, жити чи вмирати, головне з Господом. Нема разниці тут чи там. Ти тут живеш без Бога нещасливий, а там ще тим более, знаєте. Но коли живеш з Господом, хоч тут, хоч там, ти щасливий. Я це зрозумів. Прийшла легкота, прийшла свобода, ви знаєте, і прийшло з тим временем і зцілення. Слава Богу. Знову звертаємося до відкриттів Божих. Каже, ми бачили, що отут в тебе все, ну вже все чисто, біле. І коли вже четверту хіміотерапію, врач приходить з папкою, така довольна, така весела, каже, я хочу тобі сказати хорошу новину. А я кажу, я вже знаю. А вона звідки знаєш? Я кажу, та ж ми діти, у нас є батько, він знає все наперед. І вона каже, да. Каже, я християнка, знаєте, в Америці вона каже, я християнка, і я вірю, що це тільки зробив Бог. Ми це признаємо, ми це не могли зробити і не можемо, а тільки може зробити Бог. І Бог свою славу нікому не віддає. Ви знаєте, який Бог? Були в церкві, з помазанням молилися. Знаєте, як ми думаємо, за нас помолилися, я вже буду здоровий. Не так воно все буває. Рішення посліднє, як було сказано сьогодні, за Богом.
А в кінці він мені після всього сказав, ти знаєш що? Я подивився, що ти мені ще нужен. І я ще тобі вирішив дати життя. Розумієте? І я ще живу. І він сказав, іди і розказуй, знаєте, про мої милості Божі. Дехто каже, знаєте, збивають мене іноді з толку. Я один рік уже мовчав. Цей рік я мовчав, нікуди не ходив, знаєте, так приунив чуть-чуть. Люди кажуть, та ні, ми віримо, ми у ісцілення не віримо, ми віримо у ісцілення таке, людина заболіла, прийшли, руки поклали, вона встала. А то, що ти йшов до врачів, то не в счет, то не то ісцілення. У нас неділю назад в селі Коровія було зустріч інвалідів, там брат Никодим зібрав всіх, і до мене, якби пророк Божий прийшов, чоловік каже, а на яку ти болів? Я кажу, лімфома. А де він зупинився? Я кажу, тут, але він тік. Він каже, ти знаєш, що я теж болію на рак. Але хто лежав зі мною, на таку болість в тебе не один не вийшов. Слава Богу. І я знову мій дух ожив. І я знову сказав, Господь, я знову буду розказувати про твої чудеса. Знаєте, дружина була зі мною, вона вийшла, коли брат Іван читав, от за ту вона плакала, бо вона бачила, розумієте, вона бачила це життя, знаєте, моє, коли він сказав, чи ти хочеш бути здоровий? Ісус Христос туди Івана спитав, хочеш бути здоровий? Ну, хто з нас не хоче бути здоровий? Тоже молилися, плакали, просили у Бога, ну у Бога було теж черга, було рішення, що зі мною робити. Подивився моє серце, чи воно покаялося. І після всього того, скільки я де розказував, скільки я де ходив, ви знаєте, в одному місці, каже Господь, не тим радуйся. Радуйся, що я твоє ім'я записав в книзі життя вічне. Радуйся тим, що я тебе простив. Оцим радуйся. А це, каже, розказуй людям. Давай їм утіху, віру, піднімайся, хай у них, що вони знають, що я Бог живий, що я не змінився. Що я вчора, нині, навіки той же самий, щоб ти знав. Отакий Бог добрий. І ви знаєте, коли я знову прилетів в Америку на ті обслідування через деякий час, і я кажу, ви знаєте що? Ну що? Яка моя дружина вагітна. Не може бути. Та не може бути. Я кажу, да. Як ти пройшов всю хімію? Ми все в тобі спалили, ми все тобі згоріло. Я з 104 кілограм став на 69. Ви знаєте, ходив вітер мною гітав, знаєте, такий худенький, боявся. Вони кажуть, не може бути.
Каже, коли вона народи зробить фотографію, і вийшли нам, і ми отак покладемо, де там список у них такий є, де больні, знаєте, хто що получає. І ми покладемо і скажемо, так, це наш, як його, підопічний, і так зробив з ним Бог. Слава Богу. Приятно, да? Приятно з тими людьми общатися. І я пам'ятаю, коли я там лежав, ну я не постійно, але так в течение півроку вони мене лічили, знаєте. Тиждень туди йду, вони мені тиждень включають ту всю хіміотерапію, то все гуде, 2 неділі вдома. Тільки відходиш від того, кажуть, іди назад. Тільки тобі стає нормально знов. І так півроку. І знаєте, слава Богу, коли я йшов відти послідну хіміотерапію, мене проважав весь той етаж. Всі врачі, всі зібрали. І я не йшов, і не везли мене на колясці, а везли мої вещі, везли все, а я йшов своїми ногами. І мої браття і сестри мене відти забирали. І вони кажуть, ми щасливі, що ми хоч одну людину вилічили. Хоч вона пішла своїми ногами. Слава Богу. Це милість Божа. І вони це признавали і признають. І на даний час Бог робить свою роботу. У нас вже двоє дітей маленькі, є ще і старші, але я кажу, це після хіміотерапії. Нікому в голову не вкладайся. Але Бог сказав, я тебе благословлю, я тобі дам. Я думав, знов вернеться мені мої маєтки, мої машини, все. Я то хотів благословення, люди, а він мені дав сина, дав дочку, та нервують трошки вже під старість, але вони все одно приходять і кажуть, тато, ми тебе любимо. Знаєте, і таке ще чудо, бо мій час виходить. І таке ще чудо Бог явив, знаєте, коли Юрчик зробили кесарю, маленький хлопець. Жінка каже, але ж буде хлопець, буде Юрчик, все. Бо ти, каже, може відійдеш, він хоч пам'ятка лишиться. Знаєте, бо все одно рано чи пізно ми всі відходимо. Ми не є вічні на цій землі, ми відходимо, але коли больні, ми думаємо, що швидше ці больні відходять. Ви знаєте, і вона каже, пускай буде пам'ять. А друга, знаєте, коли дочка, ми прийшли одну сестру відвідати, вона каже, ми навіть не думали і не гадали, а вона каже, ти вагітна, і в тебе буде дочка. Знаєте, мої рідні, близькі, там мені в Америці купляють, тобі що купити? Я кажу, для дочки. А ви на УЗІ йшли? Ні, не йшли. А чого ви так знаєте? Так сказав Бог. А потім, ви знаєте, коли родити, а я думаю, а вдруг На вдруг то хлопчик. Я так говорю з вірою, з тим, що я вірю, і ви знаєте, воно так буває в нашому житті. Але, слава Богу, ми встояли до кінця. І народилася дівчина. Слава Богу. Юрія робили кесарево, а Ніколя родилася сама. Але я не розумів, вона родилася восьмимісячно. Знаєте, таке маленьке, знаєте, я казав, що я боявся в руки брати. А я аж по тому зрозумів, що якщо вона була велика, вона б не могла родитися, знов треба було різати. А Бог сказав, що буде все добре. Він зробив маленьку, вона родилася, потім місяць ми з нею помучилися, в 9 місяців вона стала здорова і тепер ходить і радує. Слава Богу. Такий Господь добрий. І я хочу, щоб ви його трималися. Багато, знаєте, я бачу руки Божої, яку він робив наді мною. Тому я серед вас. Я обіцяв своєму колись другу, що я приїду сюди. Він казав, я хочу, щоб ти був там, де у брата Івана. Я казав, я постараюся. І я радий, що я серед вас, серед народу Божого, і розказую про чудні його діла. Нехай Боже ім'я буде прославлене у мене, в ваших серцях, в ваших домах. Бог живий. Бог живий. І все, що Він робить в моєму і вашому житті, Він робить що? На добро. Тепер люди дивляться на мене, кажуть, ми не віримо, що ти був больний. Каже, ти не похожий на больного. Знаєте, я кажу, я й не больний, я здоровий, по милості Божій. Але моє здоров'я і моє життя у руках живого Бога. Я це зрозумів. Ви знаєте, я зрозумів, і я щасливий, що я це зрозумів. Слово Боже говорить, не буду вже зачитувати, Слово Боже говорить, що був один такий чоловік, я люблю про нього. Коли мені було тяжко в житті, я часто собі читав про Йосипа, що він був сама щаслива людина. Я думав, як він може бути в тюрмі і щасливий. А там є таке низько написано, бо з ним був хто? Господь. І коли з нами Господь, ми самі щасливі люди на землі. На цій землі і у вічності. Наша ціль – небо. Алілуя! Слава живому Богу! Подякуємо живому Богу.